Прикол полягає в тому, що європейські країни продовжують, незалежно від скандалів, незалежно від того, що ми вже всі знаємо, незалежно від тиск Трампа, продовжують інвестувати у війну проти України. Причому не у мир, не в перемогу України, не в захист України, а у війну проти України. І так, Франція, Бельгія, Нідерланди, Хорватія, Румунія, Португалія та Угорщина. Зверніть увагу, Угорщина в кінці. Франція, Бельгія, Нідерланди, Хорватія, Румунія, Португалія збільшили обсяги закупівлі енергоносіїв у Російській Федерації. Збільшили. Франція на 40% до 2,2 мільярда євро. До 2,2 мільярда євро. Нідерланди на 72% до майже 500 мільйонів євро. Це повідомляє Reuters. І коли я написав чудово санкції, та які санкції, просто євролідери, так от, зайшовши в коментарі, я зрозумів, що українці вже не засуджують таку поведінку європейців. Не засуджують. Багато з них пишуть, що вони правильно роблять. Правильно роблять, адже вони таким чином захищають свої держави. Вони хочуть, щоб в них державах було тепло, щоб в них державах було світло, щоб у них державах літали літаки, поменше літало дронів, поменше було агресії з боку Російської Федерації. Ну тому що якщо ти закуповуєш Російській Федерації на 2,2 мільярда євро газу і нафти, ну, ти для Російської Федерації партнер. Партнер. Для чого з тобою воювати, коли ти все закуповуєш, ти маєш торговельні відносини, все окей. Ти не ворог, ти партнер, ти просто партнер. Пам'ятаєте, колись реклама була МММ? Я не халявщик, я партнер. От в даному випадку вони партнери. А потім, зустрічаючи президента України, вони розказують, як вони потужно захищають Україну, як вони будуть боротися за наше з вами мирне врегулювання, як вони нам співчувають, як вони висловлюють стурбованість, занепокоєння, як вони борються за санкції, за введення, розширення санкцій проти Російської Федерації. А потім, коли гарант наш Конституції їде назад, там, де він гарант, вони розпрямляють кулак, який раніше був у формі дулі, І підписують розправленою вже рукою, яку вони помасажують, договори про співпрацю з Російською Федерацією. Пам'ятаєте, я постійно вам розповідав про те, як Європа за останні 3 роки накупила енергоносіїв у Російської Федерації на 220 мільярдів доларів. Це 10 мільйонів дронів «Шахед 136», які летять в наш бік. 10 мільйонів дронів. Вони продовжують це робити. Вони продовжують колаборуватися з Російською Федерацією. І ці всі історії про те, що вони будуть воювати, що вони будуть чинити спротив, що вони будуть чинити тиск, це все для нас з вами, бідних і нещасних. Така собі підтримка. Знаєте, щоб українці думали, що за них хтось впишеться. У мене колись була така історія, коли, знаєте, у мене був друг такий старший за мене, я там йому віддавав марки, там, вкладиші, там, м'яч давав, футбол грали, і він все, от, Серега, там, та ми, та бе, там, та ми ж захистимо, там, та ти ж. А мені тоді було там років 7, напевно, а їм було вже років по 15, по 17, тобто лоби такі великі, все. І одного разу у мене велосипед забрали. Ну, старші трошки хлопці, велосипед. Ну, я ж приходжу, кажу, хлопці, там в мене велик забрали, там якось порішать. Пішли ці троє моїх коришів порішать велосипед. Приходять, а там на пустирі ті, хто в мене велик забрали. І вони так подивилися: у, Серега, ну, просто не треба їздити там, де не треба. Коротше, дрин-дрин-дрин і до побачення. Не стали вирішувати мою проблему. Велик мені потім віддали, нічого страшного не сталося. Але більше я з цими людьми справу не мав. То я розумів, що це люди, які просто кинули мене, брешуть мені, просто розводять мене. От у мене одне питання. Коли Україна зрозуміє, ну, власне, не Україна, бо Україна вже зрозуміла. Коли влада України зрозуміє, що нас кинули, на нас наживаються, над нами просто насміхаються, нас просто використовують. І війна в Україні сьогодні вигідна всім. Всім, крім нас. Бо війна – це великі бабки. Щоправда, ви не в схемі. Ви в темі, но не в схемі. Тому ви страждаєте, ви вмираєте, ви втрачаєте майно, здоров'я, набувайте болячок, тому що кожна атака – це емоційне таке в організмі. І це ж не тільки емоції, це фізіологічно. Як воно буде вилазити, тільки Бог знає, що кому там начертано. Оце все буде у вас. А у них будуть бабки, майбутнє, нерухомість за кордоном, вивезені діти, все, все, все в них буде окей.
Таке відчуття, що всі зговорились, ті, хто можуть зговоритися. І от якась зграя товаришів, от саме це слово зграя товаришів, робить все, щоб війна не зупинилась в Україні. Ну, а Путін продовжує продавати всім, кому потрібно, нафту і газ. А нам в Україні розповідають, обсяги там виробництва падають, вон, нафтозавод зірвали, те зірвали, те зірвали. Ну, я вибачаюсь, якщо б це дійсно було так, то як би тоді ось ці країни заключили скільки договорів? Невже ви думаєте, що Франція, Бельгія, Нідерланди, Хорватія, Румунія, Португалія і Угорщина підписали багатомільярдні договори, знаючи, що за цими договорами не стоїть реальний газ і нафта? Ну просто тупо гроші віддали, а нафти нема? Це так не працює. Вони знають, що нафта є, що газ є, і вони знають, як це буде доставлено. Пам'ятаєте оці санкції про тіньовий флот? Пам'ятаєте, скільки разів я розповідав про те, що вони все одно будуть допускати кораблі тіньового флоту до себе на територію? Пам'ятаєте, як Урсула блеяла перед Дональдом Трампом, намагаючись пояснити, а де оці кораблі беруться, де нафта береться з Російської Федерації в Європі? І вона сказала Трампу, що це, ну, чорний вхід. Ага, чорний вхід. Чорний. На 200 мільярдів євро. Спробуйте в Європу перевести хоча б там пару блоків сигарет. Ну, не задекларувавши. Спробуйте. Я хочу подивитися, як це у вас вийде. Десь там на кордоні з Польщею там, чи ще з кимось. Побачимо. А тут на 200 мільярдів євро, виявляється, чорним ходом можна завести нафти і газу. Нас обманюють. Нас тримають за лохів. І ми з вами єдине, що можемо зробити, це пояснювати всім, і в першу чергу я вам, ви своїм друзям, що ми не лохи, ми все це чудово розуміємо. І коли у нас буде можливість, ми прийдемо на виборчі дільниці і цьому всьому дамо оцінку. Тому що не може так бути, що всю країну тримають за лошар, а влада це не розуміє і продовжує спілкуватися з оцими всіма європейськими лідерами. Так не може бути. Тут або варіант, що люди, які продовжують спілкуватися з цими, просто недалекі, бо не розуміють, або в темі. А який третій варіант? Тебе продовжують тримати за лоха, а ти робиш вигляд, що все окей. Ну так не може бути. Так не може бути.
Не забувайте підписуватись, щоб дійсно, коли буде можливість, ви змогли змінити ситуацію в нашій країні. А поки набираємось духу, терпіння і не панікуємо. Все буде згодом.